Колискові. А, люлі, люлі, а, люлі, люлі, налетіли гулі, сіли на воротях в червоних чоботях, а ворітця скрип-скрип, моя доця спить-спить. Ой, спи, дитя в колисоньці, ой, спи, дитя в колисоньці, як горошок у билиноньці, буде вітер повівати та й горошком колисати. Як горошек затеркоче, тоді Ганя спати схоче. Ой, коте коточку, ой, коте коточку, посидь у садочку, не займай лозину, не буди дитину. А-а-а. Ходить сон, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, та й питає сон дрімоту, де ми будем ночувати? Чи у лузі при березі, чи у полі при тополі, чи у прибраному дворі, де хатинка чепурненька, де дитинонька маленька? Тут ми будем ночувати, дитиноньку колисати. Ой ти, коте коточок, не йди рано в садочок, не полохай діток, нехай зів'ють вінок, а ти, коте сірий, та вимети сіни, а ти, білуватий, не ходи по хаті, не буди дитяти. Баю, баєньки, баю, не ложися на краю, прийде сірий вовчок, схопить тебе за бочок, віднесе тебе маля у ліси та у поля. До нас, вовче, не ходи і Марійку не буди. Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, сіли спочивати на дядьковій хаті, стали думати й гадати, чим Марійку годувати, кашкою з молочком чи солодким яблучком. Всілися на бильця, поскладали крильця, заходились воркувати, а Марійка засинати. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, завітай до хати, завітай до хати, Марійку колихати. А я вже тобі, коту, за роботу заплачу, гарні чоботи куплю та поїсти принесу, дам шматочок пирога та горнятко молока. Люлі, люлі, мій синочку, зроблю тобі колисочку, мальовані бильця, срібні колокільця та нову колисоньку повішу на калиноньку. Будуть вітри повівати, калиноньку колихати. Колишися, колисонько, засни, моя дитинонько.